Готуємося до пострілу. Не впасти в воду. Дуже некомфортно триматись на такій висоті. Я піднімусь трошки вище. Трохи знижу швидкість. Повітряне гальмо. О, ні, він по мені стріляє, я не буду знижувати швидкість. Хто б міг подумати, добре. І... Готуйсь. Вогонь. Окей, я уходжу звідси. Я йому трошки нашкодив, але не критично. О, ні, там П П О є на березі. Так, П П О з берега по мені не пра- працює. А ні, це він, це корабель по мені стріляє, он, бачите? Я зайду, попробую не з борта, а з корми чи з переда, що це в нього, я не роздивився. Добре, що він стріляє, я його не, я його не втрачаю, бо монітор у мене не прямо ж дуже здоровенний. І я міг би його втратити. Добре. Так, готуйсь. Ага, ну не зовсім, звісно, вигідна для мене позиція, але... Так, готуйсь. Будемо ниряти і винирювати трошки. Отак. Тепер знову отак. Давай, стріляй. Стріляй. Отак. Він ледве не попав у мене. Так, тепер отак робимо. Оп. Добре. У мене ще п'ять ракет. Я йому зніс трохи гармат. І він навіть може потонути. Тому зараз я зроблю вертикальний маневр. Так, у мене зовсім трохи ракет залишилось, так? Так. Закрилочки на всякий случай. Так. Де ти? Я тебе загубив? Он він. Чи не так? Чи не так? Да, це він. Стріляє по мені. Так. Я йому хочу попасти десь посередині. Давай, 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 давай.
Оп. Є! Ура! Я бачу наземну техніку, але я не зміг її з першого заходу. Це наші кораблі, мені здається. І шукаю когось. Ой, зенітка. Прямо біля дороги перед домами. Добре, я тепер роблю так. Так, я бачу, де зенітка тут стоїть перед домами на дорозі. Я роблю вертикальний маневр. Я хочу зайти з неї зверху. Стоп. Стоп, стоп. І так, окей, гальма. Так, ми маємо десь тут видивитись тепер зенітку. Я її не бачу, я, я щось бачу, похоже, але це не похоже на зенітку. Ні, вдалося. Давай виходимо звідси. М, так, дуже складно мені дається штурмування наземних цілей. Окей, тепер я зменшую швидкість і видивляюсь когось, хто, на мою думку, схожий на зенітку. Он, бачу тунчики. Добре. Так, мені дали трохи безкоштовних грошей. Окей. Окей, я їх не проб'ю, здається. Ух, ні, я їх не пробиваю. Ага, бачу зенітку, і вона мене бачить, це добре. Бо якби вона не постріляла, я б її не побачив. Так. Ти, ти не, не припиняй, будь ласка, стріляти, щоб я тебе міг побачити. Так. А ну. Видай себе. Не хоче. Що це тільки що стрельнуло? Я не побачив. О ні, я можу ще спасти. Добре. Так, ці піруети мені не дуже подобаються. Окей, біля цих трьох дерев. Біля цих трьох дерев. Добре. Так. Заходимо. Бачу. Окей. Окей. Ну, я її тільки щось там вроді радіатора пошкодив. Не дуже впечатляюче, не дуже вражаюче. Окей, ти в мене тільки не попади, будь ласка. Так. Ти де? Вон ти де, да? Давай. Угу. Є, і я ще спаду.